Професійно-технічне училище Рівненської АЕС – сучасний перспективний навчальний заклад, який щороку випускає кваліфікованих робітників ядерної галузі.
Ми готуємо і виховуємо майбутніх працівників Рівненської станції. Це є стратегічний об'єкт, і він має підвищені вимоги щодо відношення працівника до своєї роботи, певного режиму на підприємстві. Відповідно, ми з перших днів навчання стараємось привити нашим здобувачам освіти всі ці знання.
Цьогоріч випускниками училища стало сімдесят два учні, які навчалися за трьома професіями: слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування, слюсар з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики, а також електрослюсар з ремонту устаткування розподільних пристроїв.
Випуск двадцять двадцять третього року, він є особливим, тому що за ці три роки навчання і нашим здобувачам освіти, і педагогам випало пройти дуже багато випробувань. Спочатку це були карантинні обмеження, зараз воєнний стан. І ось за ці три роки ми впроваджували дистанційне навчання, під час якого і вчилися і педагоги, викладачі і майстри, і здобувачі освіти.
Війна змусила українців покинути свої домівки та шукати прихистку в інших містах. Училище поповнилося учнями зі сходу України.
Ми приїхали з Дніпропетровської області, з батьками переїхали в це місце це через те, що у нас в селі, неподалік села були бойові дії, приліти ракет, скидали там бомби, фосфори. По приїзду сюди, коли розпочалась вступна кампанія в П Т У, я дізнався те, що набирається така група, де за рік можна отримати спеціальність електрослюсаря з можливістю подальшого працевлаштування на електростанцію.
Ще дві групи цьогоріч випускає П Т У на базі дев'ятих класів. Тарас Гугайло здобув професію слюсар з контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Вважає її надзвичайно перспективною для молоді.
Повсюди є контрольно-вимірювальні прилади, просто от ми їх не помічаємо вже. І постійно потрібно за ними доглядати, дивитися, щоб ремонтувати, щоб вони правильно працювали. На атомній електростанції у нас заводські прилади, тобто великогабаритні і спеціального призначення.
Також три роки навчався в училищі РАЕС Микола Стельмах за професією слюсар з ремонту реакторно-турбінного устаткування. Каже, під керівництвом досвідчених майстрів здобувати практичні знання та навички було легко.
Ця майстерня, вона дуже важлива для нас, оскільки тут заклалися для нас основи, основи того, що ми знаємо. Ми розбирали тут дуже багато всякого обладнання, ми намагалися його більш детальніше зрозуміти і Е, Вже потім з цими знаннями ми йшли на станцію.
Важливо, що під час воєнного стану вдалося організувати виробничу практику учнів на Рівненській АЕС в очному режимі. Завдяки сприянню керівництва станції майбутні робітники отримали практичний досвід безпосередньо на виробництві.
Побачив багато обладнання, у нас були екскурсії, нам показували, розказували працівники станції. Нас водили по підрозділах різних, показували, як все робить і принцип роботи АЕС.
Результатом праці викладачів, майстрів та наставників став захист дипломних робіт їх учнів. Під час державної кваліфікаційної атестації випускники продемонстрували свої знання та професійні вміння і зарекомендували себе як потенційні робітники Рівненської АЕС.
Хочеться побажати, щоб той досвід, ті знання, які передали наші педагоги, вони використовували в своїй подальшій праці і ніколи не зупинялися на досягнутому.
Успіхів завжди досягає той, хто хоче рости і розвиватися, а нове покоління атомників має амбітні плани.
Працювати я хочу для свого міста і для всієї України на Рівненській атомній електростанції по своїй професії та в подальшому розвивати нашу електроенергетику.
Попутного вітру вам, випускники дві тисячі двадцять три, і нехай вже завтра усі ваші мрії стануть реальністю. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».